На початку нульових Адріано вважався одним із найталановитіших форвардів у світі. Могутній, швидкий, технічний, із фантастичним ударом. За неймовірний талант і харизму його називали імператором і порівнювали з легендарним Роналду. Але один переломний момент у житті перетворив його із зірки на людину, яка почала руйнувати своє життя алкоголем і вечірками. Він міг увійти в історію як великий нападник, але скотився на саме дно. Повернувшись у рідні бразильські фавели, де панують хаос, беззаконня та злидні, він втратив усе. У цьому відео ви дізнаєтесь, як починався футбольний шлях колишнього гравця міланського Інтера, через яку трагічну подію зруйнувалася його кар'єра і чим він займається зараз. Його життєва історія неймовірно цікава, складна і повчальна для кожного з нас. Дитинство і перші кроки у футболі. Герой нашого відео народився сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в бразильському Ріо-де-Жанейро. Він виріс у фавелі Віла-Крузейру, місці, де все контролюють злочинні угруповання, де більшість хлопців ще до повноліття починають продавати зброю та наркотики, де виживають лише найсильніші. Батьки Адріано мріяли про краще майбутнє для свого сина. Тому, коли хлопчикові було лише сім років, вони на останні гроші відправили його в академію футбольного клубу «Фламенго». До п'ятнадцяти років Адріано грав на позиції лівого захисника і, відверто кажучи, не вирізнявся серед інших. Одного разу його навіть хотіли вигнати з клубу. Але в тренерському штабі знайшлася людина, яка переконала всіх залишити хлопця і перевести його в напад. Саме з цього моменту і почався стрімкий шлях Адріано до світової слави. Уже у сімнадцять років форвард грав у основному складі та запалював у юніорській збірній Бразилії, разом із якою у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році став чемпіоном світу. Після одного успішного сезону в основі «Фламенго» талановитого нападника придбав італійський «Інтер». Його початок у Мілані був просто неймовірним. У товариському матчі проти Реала новачок забив фантастичний гол, показавши, що в Європі з'явився ще один майстер штрафних ударів. Після такого дебюту здавалося, що Адріано одразу стане головною зіркою Інтера. Але за півтора десятка матчів у всіх турнірах він забив лише один гол і був відправлений в оренду до Фіорентини. У клубі з Флоренції справи пішли набагато краще. Молодий бразилець став одним із лідерів команди, впевнено почувався на полі і забивав голи на будь-який смак. Він демонстрував чудовий дриблінг, високу швидкість, упевнено грав головою і вражав суперників своїм потужним ударом з лівої ноги. Після піврічної оренди у Фіорентині Адріано перейшов до іншого італійського клубу. Саме там він наповну розкрив свій талант і почав перетворюватися на суперфорварда, якого вже називали новим Роналду. У своєму першому сезоні за Парму наш герой забив п'ятнадцять голів і став одним із найкращих бомбардирів серії А.
Він допоміг команді здобути кілька важливих перемог і фінішувати на п'ятому місці, результат, який давав право виступати в Кубку УЄФА. Другий сезон Адріано також розпочав у Пармі, хоча офіційно все ще належав Інтеру. Керівництво Нерадзурі вагалося, чи варто повертати нападника, але коли той у дев'яти матчах чемпіонату забив вісім голів, рішення було прийнято миттєво. Друга спроба заграти в міланському клубі виявилася набагато успішнішою за першу. У вісімнадцяти матчах другої частини сезону Адріано забив дванадцять голів. У ньому було все, що потрібно для ідеального форварда: націленість на ворота суперника, могутність, сила, швидкість, блискуча техніка, фантастичне гольове чуття і точний, потужний удар. Відзначитися головою – без проблем, реалізувати пенальті – легко, забити зі штрафного – справжнє задоволення. Від нього були в захваті одноклубники, експерти та президент Массімо Моратті, а вболівальники настільки обожнювали свого кумира, що прозвали його імператором. Адріано перебував у чудовій фізичній формі і знову став одним із найкращих бомбардирів чемпіонату. Після завершення клубного сезону нападник блискуче виступив на Кубку Америки у складі збірної Бразилії. Спочатку на груповому етапі він зробив хет-трик проти Коста-Ріки, потім став героєм чвертьфінального матчу з Мексикою, спершу заробив пенальті, а згодом оформив дубль і зробив ефектний асист п'яткою. Після цього Адріано блискуче провів півфінал проти Уругваю, відзначився і в основний час, і в серії післяматчевих пенальті. У фіналі проти Аргентини він знову не залишився без голу, зрівняв рахунок уже на третій компенсованій хвилині, врятувавши Бразилію від поразки. Доля кубка вирішувалася у серії пенальті, і там Адріано теж був бездоганним, впевнено переграв воротаря і допоміг Бразилії здобути трофей Кубка Америки. Крім того, він став найкращим бомбардиром турніру. Здавалося, що все йде ідеально. Але через дев'ять днів після тріумфу сталося те, що, за словами Адріано, перетворило його з найщасливішої людини на землі на найнещаснішого. Від серцевого нападу помер його батько. Людина, яка була для нього другом, наставником і першим тренером, і з цього моменту для нашого героя почалося падіння з Олімпу в прірву. Батько завжди дбав про нього, тренував, підтримував і тримав усе під контролем. Але потім сталося немислиме, йому зателефонували з Бразилії та сказали, що батько помер. Я бачив, як він плакав, він кинув слухавку на підлогу і почав кричати. З того дня Моратті і я вирішили берегти його як рідного брата, згадував Іван Кордоба. Одного разу Кордоба провів із ним ніч і сказав: «Адрі, ти суміш Роналду і Златана Ібрагімовича. Ти знаєш, що можеш стати найкращим гравцем в історії». Але нічого не могло витягнути його з депресії, згадує у своїй автобіографії легенда Інтера Хав'єр Дзанетті.
Втрата батька стала шоком для нападника, і з цього моменту життя Адріано почало невпинно котитися вниз. Ситуацію ще більше ускладнило те, що Адріано не зміг потрапити на похорон батька через клубні зобов'язання. У перші два сезони після смерті тата він ще показував супергру, забив за Інтер понад сорок голів і навіть привів збірну Бразилії до перемоги в Кубку Конфедерацій, ставши найкращим бомбардиром і гравцем турніру. У Бразилії сподівалися, що Адріано допоможе національній команді виграти чемпіонат світу дві тисячі шостого року, але, попри два забиті м'ячі, це вже був не той імператор, який блищав роком раніше. Нападник втратив жагу до перемог і перестав отримувати задоволення від футболу. Єдине, що ще могло його хоч якось втішити, це алкоголь. Після смерті батька я впав у депресію і впоратися з нею міг лише за допомогою випивки. Я почувався щасливим тільки тоді, коли пив, тому я пив без зупинки. Я пив усе, що траплялося під руку, віскі, пиво, приїжджав на тренування п'яним, не запізнювався, але з'являвся у жахливому стані. Його відправляли спати в одне з приміщень на базі, а журналістам казали, що в імператора м'язова травма. Після Мундіалю дві тисячі шостого року якість його гри і результативність почали різко падати. За два сезони він забив лише шість голів і двічі був визнаний найгіршим футболістом чемпіонату Італії. Інтер намагався врятувати кар'єру гравця, відправив його на курс лікування від алкоголізму та в оренду до бразильського Сан-Паулу. І це спрацювало. Форвард припинив пити і забив майже два десятки голів, наче почав своє відродження. Через кілька місяців він повернувся до Італії. У Інтері сподівалися, що їхня зірка знову засяє, але цього не сталося. Адріано знову взявся за старе. Терпіння босів клубу луснуло, і в квітні дві тисячі дев'ятого року сторони розірвали контракт. Невдовзі після цього форвард підписав угоду зі своїм рідним клубом – Фламенго, де колись починав кар'єру. І тут сталося диво, Адріано ніби переродився. За один сезон він забив дев'ятнадцять голів, став найкращим бомбардиром чемпіонату Бразилії і допоміг Фламенго здобути перемогу в турнірі вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Італійська Рома повірила, що імператор справді став на шлях виправлення і влітку дві тисячі десятого року підписала з ним контракт, запропонувавши зарплату п'ять мільйонів євро на рік плюс бонуси. Але дуже швидко стало зрозуміло, це було величезною помилкою. Далі все покотилося за звичним сценарієм. Адріано запізнився на перший збір команди, був помічений за кермом у нетверезому стані, отримав кілька травм і в результаті за весь сезон не забив жодного гола, зігравши лише у п'яти матчах, жодного разу не провівши всі дев'яносто хвилин. Футболіст розірвав контракт із клубом і перейшов до Корінтіанс. Але це вже був не той Адріано, якого пам'ятали з перших сезонів в Інтері. Замість гори м'язів він мав помітну зайву вагу, що особливо кидалося в очі під час святкування його єдиного гола за команду. Через погану фізичну форму, через рік після трансферу Корінтіанс припинив із ним співпрацю, і Адріано знову повернувся до рідного Фламенго. Однак і там його недовго терпіли. З лютого по квітень дві тисячі чотирнадцятого року бразилець був гравцем Атлетіко Паранаенсе.
Він провів кілька матчів, навіть забив один гол, але через пропуски тренувань клуб розірвав із ним контракт. Останнім клубом колишньої зірки Інтера у дві тисячі шістнадцятому році став Майамі Юнайтед, який виступав у четвертому дивізіоні США. Там Адріано був граючим співвласником клубу і отримував лише десять тисяч доларів на місяць як футболіст. Менш ніж за півроку бразилець остаточно завершив кар'єру. Після цього він повернувся до Ріо-де-Жанейро. Адріано спускав гроші на вечірки, алкоголь і жінок. Коли ж майже все зароблене було витрачено, він переїхав у фавели. ЗМІ писали, що колишній футболіст жив у комуні, підконтрольній злочинному угрупованню, та навіть спілкувався з її членами. Прокуратура Ріо звинувачувала Адріано у купівлі мотоцикла для місцевого дилера, на якому злочинці розвозили наркотики. Однак через нестачу доказів справу було закрито. Колишнього футболіста також підозрювали у торгівлі зброєю, але й це не підтвердилося. Сам Адріано у відповідь на всі звинувачення казав: «Я чесна людина, плачу податки і пишаюся своїм походженням. Я ніколи нікого не скривдив. Єдина людина, якій я завдав болю, це я сам». Опустившись на саме дно, герой нашої історії почав змінювати життя. Він взявся за фізичну форму, регулярно відвідує спортзал, просуває бренд Adidas у Бразилії, бере участь у благодійних акціях і заробляє на рекламі в соцмережах. Тепер, замість фото з алкоголем, зброєю чи сумнівними людьми, він публікує селфі та знімки з рідними. Судячи з його фото, колишня зірка не має фінансових проблем і здається цілком щасливою людиною. Він завжди говорив, що безмежно любить своє рідне місто. Навіть бідне і складне дитинство бразилець згадує з теплотою. Адріано не сумує за всесвітньою славою чи мільйонними контрактами, він просто там, де йому добре. У своїй авторській колонці на платформі The Players Tribune він написав: «Я ніколи не змінювався. Гроші, слава, вони не змінюють того, ким ти народився. Адріано не носить корону. Адріано – хлопець із фавел, якому допоміг Бог. Розумієте, я не загубився у фавелах. Я просто повернувся додому». Навіть численні скандали та темні історії, пов'язані з колишнім форвардом Інтера, не повинні впливати на ставлення до нього як до футболіста. У свої найкращі роки Адріано був топ-нападником без слабких місць, фізично потужним, технічним, чудово грав головою і корпусом, а його удар з лівої ноги був настільки сильним, що воротарі боялися навіть виставляти руки. Він мав безліч переваг і вмів ними майстерно користуватись.